Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ісус не використовує владу задля здобуття влади. Влада Ісуса приваблює мене, тому що вона зовсім відрізняється від того, що ми бачимо у світі, що оточує нас. Світові лідери за часів Ісуса та правителі сьогодні стурбовані одним й тим самим – утримати владу над людьми за будь-яку ціну. Ісус, той, хто справді володіє владою і є царем царів, ніколи не використовує свою владу, щоб правити людьми. Натомість Він каже: так само й Син Людський прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Від Матвія 20:28. Що більше, Ісус – правитель Царства вічності. Замість того, Він полишив своє місце із Господом, ставши рабом, звичайною людиною, і ставши таким, принизив себе й був покірливим до останньої години, аж до смерті на хресті. До Филип'ян 2:7-8. Ось чому ми так сильно любимо Його. Він втілив владу Бога і благодать Бога разом із любов'ю Бога. Тому ми спільно проголошуємо: ягня, яке було заколоте, варте могутності, мудрості, багатства. Воно гідне сили, честі, слави і благословення. Об'явлення 5:12. Він гідний всього. Моя молитва сьогодні: Господи, Ти помазаник, Ти піднесений, Ти віддав своє життя заради мого викуплення. Я вдячний Тобі, я приєднуюсь до Тебе. Ти гідний прийняти все моє життя та моє посвячення. Ти моє все в усьому. 1 до Коринтян 15:28. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.